Їдемо зараз в магазин, будемо дивитися, що декор для, для этого, для басейна.
Басейн.
Да, будемо красоту наводити.
Качечку.
А? Ярик каже, качечку для басейна. Єгорка. Не хотів їхати, хотів вдома залишатися, але ми його забрали з собою. В епіцентр приїхали. Взяли бортики, зараз будемо шукати покриття. Приїхали ми з магазину, а нас біля калітки чекає йожик. Гарний такий, не бійся. Ми ж кормимо тебе. Це вже, мабуть, той, що виріс. Бо мама і тато були набагато більше. Або якийсь зальотний, не в курсі. Хм. Да, сонце? Прийшли нам прибамбаси всі для басейна. В общем, я така щаслива, Яричик сьогодні буде ставити, тому що він завтра їде. Щоб сьогодні ми вже були тут оця станція, пісок, і наш басейн почне працювати на повну силу. Ой, який він прикольний. В общем, Ярик буде підключати. А ми приїхали з магазину, і так ми вирішили приготувати смачну вечерю. Дітки до нас приїдуть. Тьома, Алінка, картопля, там м'яско замариноване десь, скумбрія, про яку Ярик мріяв. Конор, і тобі купили. Конору набрали цих паштетів. Зараз буду починати готувати.
Кажу Ярику, візьми, що Конору спробувати. А ну зараз. Десь тут повинно бути. Щас, щас дам, не кричи. Типа з говядиною чи щось таке. Він каже, та я б сам таке їв. Ще взяли арома масла з апельсинкою і десь там з лавандою. В общем, треба розбирати. Я не буду знімати покупки. Тут нічого такого нового, що хтось не бачив, немає. Так що складає. Все для басейна. Та-да-да-дам! Переживаю просто, що він поїде, ми можемо залишитися без чистого басейну. Він у мене дуже хороший, найкращий. Перший раз в житті зробила е, каву джміль. Напій. Ох, смачний капець. Солену карамель купили. Льда накидали. З великої чашки іду к Яричку. Хочу, щоб він сказав, сподобається йому такі чи ні. Яричок, а ну пробуй.
А що то?
Джміль?
Шміль, щось я не бачу. Ну що прикручувати тут? Жмель?
Да, пробуй.
Ммм.
Ну як?
Смачно.
Правда? Бо з любов'ю.
Угу.
Така ось прийшла штука.
Бачу болт. Все должно скручуватися. Його нема.
Може, тут додатково купляти треба було.
Не знаю, коробки не видно.
Бортик той, що ми купили в епіцентрі. І це мухоловка, бо у нас в басейн уже всякої фігні, мусора насипалось. Багатенько. Зараз покажу. Я так не хочу, щоб він їхав, це капець. Ми не накривали його, тому що чекали все, що прийде, і буде тепер чистити його. І він буде чистий. У нас ще хімія від старого басейну залишилась. Ліхтарики. Ввечері сніму, покажу, як вони гарно світяться. Яричок мені машину у двір загнав, тільки він мені її заганяє у двір і миє. М-м, любо глянуть.
Така махіна. А ти пісок засипав туди? А? Да. Така красотінь нам прийшла. Тепер буде чисто в басейні. Водичка буде чистесенька, прозора. І тепер ще треба буде нам його чимось закрити. До речі, я травку скосила. У нас пісок залишився після того, як ми під басейн робили оцю основу, виравнювали. І все одно воно не дуже рівно стоїть, але ми, ну, ми не розстраємося. І тому я з тим піском, що залишився, буду досіювати. У нас тут просто е, тоді, коли ми його посіяли, цей газон, чужі собаки бігали. І вони тут таке розшкрібали, що це капець. Я тут і ями заново засипала, і воно видно, що де-не-де як проплешини. Ось і ялиночка. І що тут офігенно, я її вже зрізала один раз. І це вже, в принципі, від нової ось нові росточки пішли. Ті, які були зрізані. І знову зверху пішли шишечки. Подивіться, яка краса. Вона повинна бути два на два метри, типу кругла рости. Мугус, по-моєму, мугус вона називається. Дуже гарна. Я дуже чекаю, коли вона розростеться. Ось так ми плітки попідставляли в пінопласті, бачите, повирізали квадрати і повставляли туди плитку. Саме під ножки, під ті, там, де під ті ножки, там, де ми думали, що може просісти. І, в принципі, правильно ми думали по всій тій стороні, бо тут дуже великий перепад у нас на участку. Прийшлось підставити такі плиточки. То тепер воно буде, ну, типу, максимально рівненько стояти. Але видно перепад. Я заміряла, у мене вийшло сім сантиметрів перепад води, а Яричик заміряв, у нього п'ять сантиметрів. Ну, я чоловіку вірю. Це я могла помилитись, він однозначно ні. <laughs> Я на це сподіваюсь. Ліхтарики. Боже, яка краса. Зараз шланг сюди. Коханечко моє. Пішла вода.
Це ми скважину били в перший рік, як купили будинок. І води у нас тут нормально, ну, вистачає. Ми набираємо басейн. Ми б його за сутки, ну, так, навіть не за сутки, за день набрали. Ми просто давали перепочити насосу. Там буквально години дві-три. І вода у нас не закінчується. Ну, нам казали, що під нами начебто тут є підземне озеро. Це ті люди, які нам робили скважину, про це казали. І вода у нас дуже-дуже смачна. Але вона мілована. Ну, прям так добряче мілована, воно видно по мойці ванни і взагалі по кранам, що мілу достатньо. Ми здавали аналізи колись, то вода хороша. Головне, що її вистачає. До речі, ми ж їздили дивитися вчора. В епіцентрі дивились ми ці коврики, думали сюди коврик травку постелити. Але нам треба, якщо брати, то великими кусками, тому що нам треба буде обрізати, вирізати. Но ми подивились на ціну, виходить метр на два метри дев'ятсот гривень, ну там дев'ятсот з копійками. Це дуже дорого, тому що нам тут таку аплікацію треба робити. То не знаю я якось, як ми будемо по-іншому його декорувати, і щоб воно і гарно було, і практично. Але ну, те, що ми подивились в Епіки, то це дуже дорого. То ми купили тільки той бортик, який ми покладемо тут, тут навколо ніжок. Ну, а потім чимось придумаємо, чим його далі зробити гарненько. Поки Ярик возиться з цим фільтром, зі скімером, я вам покажу. Я замаринувала ребра. Купили ми замариновану курку, це філе куряче. І грибочки зараз я в майонезі їх замариную, це на мангал. Ще ми купили на мангал солодкий перець. Хотіли баклажани, але їх не було в продажу. А ще я знайшла у нас за домом росте слива. Ми тут живемо чотири роки, я ніколи не звертала уваги, що у нас така крутюча слива. Вона така солоденька, що капець. Це я сьогодні знімала її з дерева. До неї тільки доторкаєшся, і вона в руку падає. Там ще дуже багато зелених слив. Це я зібрала, хочу поділити напополам сливку, ну кожну сливку подоставати кісточку і заморозити її так для того, щоб узимку пекти сливові пироги. Я, звісно, не знаю, буду я їх пекти чи ні, бо я з тістом не особо дружу. Але компот це точно варити буду.
Це я вийшла на двір і бачу, що на землі лежить дуже смачна слива. Це у нас за забором на нашій території, ну, біля будинку, біля паркану. Така слива, я її спробувала, вона така солодка-солодка. Вона міленька, але дуже солодка. І що саме круте, скільки я перечистила, не в одній не було черв'яка, не в одній, тому що, ну, я не дуже люблю фрукти з черв'яками і ягоди. А тут не одної, причому не ті, що на землі лежали, не ті, що на дереві висіли. Ну, тому що деякі, я ж кажу, я до них доторкалася, вони просто падали з дерева мені в руку. Слива дуже крутюча. Ну, зараз ці сливки приберу в морозилку, замерзнуть і потім складу в пакет. Прикиньте, як прикольно буде, якщо пиріг пекти. Це буде дуже класно. А ці сливки просто в пакеті складу на компот. Що значить, що чоловік тебе любить? Коли він хоче, щоб ти їздила в порядку, на чистій гарній машині. Прибирає, наче для себе. <laughs> Посміхається. А ще мангал вже поставили. Будемо жарить, шкварить на вулиці, на мангальчики. Басейн набирається. Робота йде. Потім будемо перевіряти, як у нас працює наша станція і скімер той. Смаже сонечко нам шашлик. Такий аромат стоїть просто. У нас ще грибочки, перчик на мангалі будуть після м'яска. А Ярик поки питається запустити той агрегат. Щось неправильно зробив, пісок якийсь погнало. Он тепер дивиться, ну ми ж зразу робимо, а потім читаємо інструкцію, як зламалося, бо як не так зробили. Щось підключили. Правильно, воно рівень повинен бути. Ой, тут як воно гарно працює. Водичка шумить. Я нічого не розумію, але мені це подобається. Це дуже гарно. Круто.